Цей конкурс є дуже корисним для тих, хто шукає рішення на складні питання. Це фактично готовий кейс рішень для наших колег. І коли ти сьогодні будеш жити, мати поруч успішні громади, то й сам маєш бути успішним.
Переможців конкурсу «Успішні разом 2025» оголошується відкритою.
Для нас вкрай важливо відзначати кожну громаду, так як ми сьогодні побачили на презентації, а скільки ми ще не побачили того, чого відбувається в наших громадах, які вони красиві, успішні, розвинені.
Лідер у сфері безпеки громади перемогла Кодимська громада Одеської області та її голова Лупашко Сергій Іванович.
В сфері безпеки ми працювали командою. І перш за все хочу подякувати команді. Коли ти відчуваєш безпеку, ти відчуваєш спокій для бізнесу, для дітей, для лікарні і для всього остального.
У номінації «Лідер в освітній галузі» нагороджується Великокучурівська громада Чернівецької області.
Це діти, в яких в очах є патріотизм, які роблять донати на армію, які гордяться тим, що вони є українці. Оце є саме важливо.
У номінації «Безбар'єрна громада» лідером є Слобожанська громада Дніпропетровської області.
У номінації «Безбар'єрність» наша громада отримала таку прекрасну відзнаку. І для нас, для нашої громади, питання безбар'єрності – це дуже широке питання. Хтось вважає в першу чергу, що це лише сходинки, тротуари, але по факту безбар'єрність – це доступність наших жителів, мешканців нашої громади, міст сусідніх до послуг, які надає наша громада.
У номінації «Згуртована та здорова громада» перемогла Долинська громада Запорізької області.
Наша громада згуртована з самих перших днів вторгнення, тому що саме згуртованість допомагає нам зараз жити, виживати інколи і розвиватися. На сьогодні ми продовжуємо розвивати медицину в громаді, продовжуємо розвивати освіту, культуру і останні галузі.
У номінації «Лідер у сфері культури» перемогу здобула Брусилівська громада Житомирської області.
Із основних таких напрямків захисту нашої держави є захист нашої культури. Адже ворог насправді хоче знищити, забрати не тільки наші території, хоче забрати нашу націю, хоче вкрасти нашу історію, хоче знищити нашу ідентичність. Тому ми Саме на території наших громад маємо все це зберегти.
У номінації «Гармонійна громада» під ваші бурхливі оплески запрошуємо голову Білокриницької громади Рівненської області.
Наша громада вже вдруге подається на конкурс «Успішні разом». Минулому році ми подавалися як безпечна громада, а в цьому році ще доповнили свій культурний досвід. Тобто з впевненістю можу сказати, що Білокриницька громада – це гармонійна громада.
У номінації «Вагомий внесок у перемогу» лідером стала Наталинська громада Харківської області.
Це реальна заслуга всієї громади, всіх мешканців, які живуть в громаді, які допомагають Збройним силам щоденно. Гуртуємось ми від початку, мабуть, уже 22-го року, і всі ми розуміємо, що, перебуваючи в Харківській області, ми всі в зоні небезпеки. Ми допомагаємо Збройним силам майже щодня, всіляко. І військові частини, які звертаються до нас за допомогою, вони її отримують як з місцевого бюджету, а також тими донатами і тими реальними речами, які наші мешканці долучаються, збирають і передають на лінію фронту.
У номінації «Вироблено в громаді» перемогла Феодосіївська громада Київської області.
Це переселенці з Херсонщини, які переїхали до нас в громаду, відкрили цю екоферму і почали працювати. Ми всі, наша вся команда, в тому числі депутатський корпус, всі до цього долучаються.
Тростянець – справжня перлина Сумщини, місто з унікальними пам'ятками історії.
Завдячуючи місцевому самоврядуванню, ми змогли вистояти, реально допомогти нашим Збройним силам України звільнити наше місто. Ми змогли фактично все зробити, щоб громада відновлювалася.
Маємо також дві громади, які отримали відзнаку від швейцарсько-українського проєкту «Дісайт» в номінації «Лідер в освітній галузі».
Ми цьогоріч підтримали номінацію для двох територіальних громад. Ви знаєте, ми коли переглядали кращі практики від цих громад, ми були щиро вражені, як під час війни можна продовжувати впроваджувати реформи.
Ми розпочали реформу освіти не за одним, а зразу за чотирма напрямками. Перший напрямок – безпечна освіта. Наступний напрямок – це реформа харчування. Наступний напрямок – цифровізація освіти. Воно в нас розпочалося із дитячих садочків. І обладнали без виключення всі класи мультимедійним обладнанням. Збудували одну піролізну котельню на 600 кВт і одну сучасну газову котельню.
І наступна громада, якій вручаємо цю нагороду, це Окнянська громада Одеської області.
Окнянська селищна рада дуже велику увагу приділяє освітянській галузі, і два серйозних направлення – це харчування діток і підвоз діток.
Серед успішних треба ставати щасливими. Ширимо позитив, ширимо досвід, знайомимося під час цього конкурсу, їздимо один до одного вивчати цей досвід і на позитиві долаємо ті наслідки, які сьогодні, на жаль, принесла нам війна.